Вітаю вас, молитви до ангела-охоронця це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язкову молитву читаємо 40 разів. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди, Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру. Коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди, Я дякую тобі за кожну мить життя, Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру. Коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя, амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру коли вона слабне, нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди, я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі, веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.